Війна, звичайно, страшна річ, важка. Але коли ти знаєш свою задачу, коли ти розумієш свою функцію, то воно переживається набагато простіше. Ти просто робиш банально свою справу.
Пане Єгоре, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дуже рада все-таки вас бачити в цій студії. Довго, дуже довго ми з вами домовлялися, щоб коли ви будете в Києві, ви до нас прийшли.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я. Ну, я не знаю, секрет не відкрию, але, напевно, місяці 2-3 так я до вас їхав. Да.
Розкажіть нам, будь ласка, звідки ви до нас приїхали?
А ще буквально 3 дні тому я був зі своїм підрозділом під Кремінною. Кремінна, ну, взагалі це Луганська область, але наш підрозділ базується там, де є перетин фактично Донецької області, Харківської області і Луганської області, таке собі перехрестя.
Луганська область.
Ось звідти.
Як там зараз обстановка? Бо часто чуємо про Кремінну в новинах.
Ой, ви знаєте, відверто, коли отак от запитують про обстановку, дуже важко описати щось в двох словах. Мені інколи, коли журналісти запитують мене, мені хочеться приїхати на позиції, достати телефон і показати прям, ну, як там живуть хлопці. Героїзм нашої піхоти там. А ось фактично саме піхота, а наш підрозділ, наша бригада, до речі, виконує функцію піхоти, це ті, хто кожну годину, кожну хвилину стримує ворожий наступ. І це відбувається вночі, це відбувається в мороз мінус 17, це відбувається в дощ. А піхотинці сидять в траншеях, в бліндажах, в окопах. А постійно прилітає. Це навіть, ви знаєте, скільки б я зараз не казав, навіть всю інтерв'ю зараз про це буду говорити, це все одно ніяк не передаш тієї атмосфери і тієї взагалі ситуації, що відбувається на передовій.
Давайте трохи поговоримо про те, як взагалі так склалося, що ви одягнули військову форму. Ось причини то очевидні, але як це відбувалося? Ви все-таки колишній народний депутат, колишній очільник Державної екологічної інспекції. Так вийшло, що ви не були мобілізовані, ви пішли в тероборону, причому, якщо я не помиляюсь, навесні 22-го року, тобто ви вже так трохи побачили, що відбувалося і в Києві, і під Києвом. Як ви для себе ухвалили оце рішення, що ви йдете на війну?
Ну, для мене це, звичайно, цікава внутрішня історія для себе. Я мобілізований, до речі. І зараз я поясню, чому я мобілізований. Значить, в перший день війни я зрозумів, що я маю залишатись в Києві. Тобто, що я буду робити, я не розумів до свого сорому, навіть можу сказати, я не розумів військової справи. Це, до речі, дуже погано, тому що коли суспільство, чоловіки особливо, не розуміють військову справу на 8-й чи навіть на 9-й рік війни, Ну, це викликає багато питань. Принаймні в мене до себе такі питання були. Я прийшов до... Ну, тоді мені здавалося, що це територіальна оборона, а отримувати зброю, насправді це була так звана ДФТГ, добровільне формування територіальних громад, яке не є службою, але якусь функцію по захисту свого міста вона виконувала. І я просто з жахом уявляв, що буде відбуватись. Типу там, з того боку, там друга армія світу, да, умовно, так, кадирівці, якісь танкові колони і так далі. І я, що я маю робити? З одного боку, напевно, дякувати Богові, який вистояв, і ми не зустрічали ніяких танків, так, принаймні по моєму напрямку з Голосіївського району.
Танків, кадирівців.
І потім нас попросили, наш підрозділ ДФТГ попросили допомогти військовим у Бучі, тому що було багато питань, розмінування, співпраця з населенням там і так далі. Напевно, мені здається, саме в Бучі я ухвалив рішення, що ні, я не буду в Києві, я не буду залишатися якомусь там ДФТГ, я поїду в гарячу точку, найгарячішу, яка зараз є. Я маю наступати на свій внутрішній страх, тому що я розумів, що я боявся, і ця вся історія, і ПСО російське, навіть мене налякало. Оці історії про кадирівців, ці історії там виступи Путіна, вони також в мене викликали певний страх, певну паніку. Я зрозумів, що далі так не може бути. Я маю діяти, я маю наступати на свій страх. Я прийняв рішення їхати в Авдіївку, найгарячішу точку. Я зв'язався зі своїми побратимами, яких я знав, і сказав: слухайте, ну я хочу до вас приєднатися, ну можете якось мене взяти. Вони сказали: ні, друже, ну ти що взагалі, ти приїдеш до нас, що ти можеш? Як ти можеш нас посилити? Тому що армія – це не просто ти вступив в армію, взяв автомат і ти там щось робиш. Ти маєш себе знайти на полі бою. Хто ти? І бажано, щоб в тебе був якийсь ще конкретний досвід. Я замислився, тому що досвіду в мене не було, розуміння ніякого не було. І одна людина мені порадила, один командир мені порадив, є три напрямки. Перший – це БПЛА, керування дронами, другий – це просто водій, і третій – це тактичний медик. Ось з цього я обрав тактичну медицину, пішов, напросився там ССОшниками на курси, пройшов курси тактичної медицини і поїхав в Авдіївку працювати тактичним медиком, паралельно оформлюючись в бригаду, фактично в якій я зараз служу.
Так, ви зараз служите в 109-й бригаді тероборони, і цю бригаду ще називають Донецькою бригадою. Поясніть нам, чому. Я для наших глядачів зроблю все ж примітку, що ви родом з Донецька, але чому бригада Донецька?
Я думаю, все дуже просто, тому що її реєстрація і набор людей вона робила з Донецької області. Це бригада, яка починала з Маріуполя. І вона пройшла маріупольські бої. А ось переважна кількість бійців, які там служать, вони є з Донецької області.
Ну і це насправді дуже важливий момент, бо я думаю, що і ви стикалися з такими міфами серед українців про те, що ось ми люди, наприклад, Західної, з центральної України воюємо за Донбас, а що роблять чоловіки, жінки з Донецької, Луганської областей.
Да. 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 Що вони роблять? Вони також воюють. В моїй бригаді, ну, для розуміння, це шахтарі з Донецької області, це металурги, умовно кажучи, там, заводу Ілліча, це айтішники з Донецької області, це водії, слюсара і так далі. Тобто, а я також був перші тижні шокований, що я зустрівся там з такими собі суворими мужиками, такі собі суворі донецькі мужики з шахтарськими руками. До речі, вони як військові, ну, вони особливі як військові. Чому? Тому що шахтар – це людина, яка звикла до сурових умов. Тобто для нього просто спуститись в шахту – це вже якийсь ризик. Повірте, вони там бачили і кров, і коли і відривання рук, і травми. А відбійний молоток для них, ну повірте, молоток відбійний тяжкіший, ніж, наприклад, автомат. Умовно кажучи, якщо ти працюєш з ними в підрозділі, завдання вирити окоп, його обладнати, шахтарі з цим справляться ну, дуже круто. Да? І мене це здивувало. Ці мужики, які в 2014 році навіть відверто відсиділись у себе по домівках, зараз вже, коли стало набагато все очевидно, коли ракети почали прилітати або в їхні будинки, або в будинки їхніх там сусідів і сімей, вони зрозуміли, що треба брати автомат і ставати на захист України.
Отже, шахтарі, вчителі, айтішники і ви, зокрема, колишній народний депутат. Яке до вас було ставлення, коли дізналися про ваше минуле?
Це прям цікава історія. Значить, я приїхав працювати тактичним медиком, і, ну, тобто задача надати пораненому допомогу, і інколи задача його транспортувати, перенести або перевезти. І я, коли почав працювати в бригаді, я бачив, що, ну, травень, багато чого не вистачає, авто не вистачає, розвалюється фактично евакуаційне авто, там бронежилетів навіть не вистачає і так далі. Я підійшов до одного, ну, не командира бригади, а командира на рівні роти, щось таке, і питаю, кажу, слухай, Миколаївич, його якби позивний Миколаївич, кажу, я в минулому депутат, і якщо треба, я вам готовий щось допомогти. Ну, що вам там, можливо, автівку, в мене є якісь контакти. І так на мене дивиться, а я як в брудний, не поголений, так в этот. І він так на мене дивиться і каже, ну, депутат чого? Типу, району якогось чи області? Я кажу, да ні, ну, народний депутат в минулому. І він так, цей Миколаївич, кличе там якогось там Антона, каже, Антон, тут якийсь хлопець, каже, що він народний депутат. І вони так подивились на мене, посміялись, прям посміялись і пішли. Я подумав, ну, якась дивна ситуація, і потім є така програма GetContact. А вони подивились мій номер телефону і побачили, що дійсно, ну, тобто я не божевільний, ось, побачили надписи, як мене хтось записує в своїх телефонних книгах, і прийшли до мене на наступний день і кажуть, ну, ти дійсно в минулому народний депутат? Я кажу, да. І вони кажуть, ну, слухай, типа, ну, тоді ми точно переможемо. Я кажу, ну, а чого такі думки? Ну, а вони кажуть, типу, як ти думаєш, в ворожій армії воюють депутати чи екс-депутат, чи хтось з цієї категорії? Я кажу, ні. Ну, а у нас є і депутати, і співаки, і артисти, і бізнесмени, і так далі. Ну, типу, і тому ми переможемо. Ну, така була думка. Тому, коли зустрічали мене і бачили, що я там колись був у парламенті, різні були реакції, різні. Інколи навіть було трошки важко, тому що коли я прийшов служити, на мене інколи так дивилися і думаю, ага, ну ти типу фотку зробиш і поїдеш знову до себе там кудись там у Раду чи в КИЇВ. І мені постійно приходилось, ну, доводити хлопцям, побратимам, що я не з історії, типу я приїхав, посидів тут і звалив. Я буду з вами тут воювати пліч-опліч.
Ця реакція, яку демонстрували ваші побратими у відповідь на вашу біографію, я думаю, частково зумовлена і тим, що не так часто вони бачать колишніх чи теперішніх народних депутатів, які беруть участь у бойових діях. От я перевіряла перед нашим інтерв'ю, голова Верховної Ради в якомусь інтерв'ю назвав, що двоє депутатів він точно може назвати, що вони воюють, щодо решти, він каже, це треба перевірити, подивитися. Чи ви знаєте, що хтось із ваших, наприклад, колег-депутатів по тих скликаннях, де ви були в Верховній Раді, бере участь в бойових діях, або хтось із високопосадовців? От просто чи ви стикалися з такими людьми, можна навіть без прізвищ?
Дивіться, стикався. Я не можу сказати, що це прям дуже багато таких прикладів. Я знаю таких декілька прикладів. Декілька.
І, чесно кажучи, я навіть коли в травні були проблеми з доукомплектацією там і так далі, а в ЗСУ реально такі проблеми були, я зв'язувався з діючими депутатами і казав: ви можете взяти безпосередньо певну курацію над певними бригадами. Це не означає, що вам треба брати у руки зброю, сидіти десь в траншеї. Ні, ви просто будете приїжджати, будете говорити з командиром, будете мати зворотній зв'язок, чого саме не вистачає, і будете компетентні набагато краще, коли будете ухвалювати ті чи інші рішення. Ну, але я не знаю, чому така ідея, ну, якби не пройшла.
Не дуже відгукнулося їм, так?
Да, не дуже відгукнулася. Ну, якби, на щастя, люди такі є. І мені, до речі, дуже подобається, що інколи я можу зустріти в тій чи іншій бригаді, ну, не просто там якогось умовного політика, взагалі публічну особу, тобто якогось співака, якогось актора, спортсмена дуже-дуже відомого, да, там навіть на весь світ. Це дуже круто, це для нас означає, що це народна війна. І повірте мені, за моїми відчуттями побратимів, які поряд, ця історія їх дуже надихає. Тобто вони відчувають, що, ну, вони не одні. Вони цією енергією заряджаються. На фронті взагалі це якось по-іншому працює. Ти дуже надихаєшся історією та енергією когось іншого.
До таких практичних питань, які стосуються вашої служби і служби багатьох ваших побратимів, я впевнена, я побачила, що серед нещодавних відео у вашому YouTube-каналі є відео під назвою «Головна порада молодим бійцям, яка може зберегти життя». І ця порада полягає в тому, щоб аналізувати завдання, які тобі дає командир, якісь задачі, які він перед тобою ставить. І, звичайно, у мене запитання, наскільки це взагалі реально ставити під сумнів задачу, яку тобі дає командир.
Ну, я дуже спрощу історію, так? Якщо від вас я чую, ви командир мій, я чую задачу. Треба піти кудись там на етаж нижче і щось забрати. Просто це банальна задача. Я що можу подумати? Ну, якщо ви старший командир поставили мені таку задачу, знаєш, я просто маю взяти і це зробити. В армії треба думати, аналізувати набагато глибше. Я повинен все прорахувати. Я маю сісти, продумати, як я буду виконувати свою задачу, поговорити з іншими побратимами, які виконували також цю задачу, з чим вони стикались, поговорити з розвідкою і так далі. Ти не можеш просто, не обдумавши, взяти і почати щось виконувати, подумавши, ну, якщо це поставив мені цю задачу офіцер, значить він компетентний. Ти маєш постійно аналізувати. І саме це, ну, по-перше, зберігає тобі життя і здоров'я, а по-друге, з'являється інтелектуальне виконання задачі.
З іншого боку, чи відкриті командири до того, щоб солдати ставили їм запитання у відповідь на якісь завдання, які їм озвучуються?
Я б не сказав навіть, скажімо, там, запитання чи сумнів. Якщо командир адекватний і якщо є уточнюючі запитання, а як краще зробити, а що ви думаєте з цього приводу і так далі, мені здається, що це адекватно і це має бути. Тільки якщо таких запитань немає, аналітики немає, то повірте мені, я б тут міг розказати десятки випадків, коли це закінчувалось просто трагічно. І здавалося, постфактум, коли ти все аналізуєш, там, коли, ну, умовно кажучи, там, напередок, на нуль, поїхала колона з 10 авто. Ну, ти думаєш, ну як ви так, ну, хто вам давав таку? Да, вам поставили задачу дістатись туди. Ну ніхто вас не проінструктував, як краще вам це зробити, що це треба робити, умовно кажучи, вночі, пройти пішки. І якщо навіть їхати, то по одному авто, а не просто колоною. Подивитись на цю історію очима ворога. Що він бачить? Він бачить з квадрокоптера, їде 10 авто, він думає, штурм якийсь почався, кращої нагоди, щоб вдарити, немає ворога, він радіє цьому. І чому ви не проаналізували цю просту дію, як дістатись до позиції, і не прорахували цього? Оце найголовніше. Тому, і щоб правильно просто всі зрозуміли, це не історія ставити під сумнів чи там не довіряти своєму командиру. Це банальна історія думати, постійно аналізувати, читати, звіряти інформацію і, головне, комунікувати. В армії ще є проблема, багато підрозділів, ну, якби не знаю, що таке комунікація. Їм зв'язатись з сусіднім підрозділом і щось запитати, для них це якийсь карколомний такий крок. Не має бути такого. Мені, напевно, простіше, тому що моя професія до цього – це була комунікація. І для мене немає нічого такого, щоб зателефонувати в розвідку, зателефонувати в іншу бригаду, побратиму комусь і порадитись. І таким чином ти збираєш кращу інформацію. Коли в тебе є більше інформації, палітра інформації, з'являється певна картинка. Ти набагато краще можеш приймати рішення.
Але ви також сказали таку фразу, якщо командир адекватний, от обговорюючи цю тему, і мені здається, що серед страхів, які є в людей, які тільки потрапили у військо або потенційно можуть потрапити у військо, це саме те, яким буде твій командир, тому що від нього дуже багато чого залежить.
Да. Да.
Який ваш досвід тут?
Пощастити може в двох випадках з двома речами. Перше – твої побратими, друге, звісно, твій командир. Мені, звичайно, в цьому питанні пощастило. Я маю і найкращих побратимів, які вручали мене не раз, а ось і одних з найкращих своїх командирів, починаючи від командира бригади, закінчуючи моїм безпосереднім командиром.
Як зробити так, щоб знайти адекватного командира? Важке питання. Ну, напевно, треба більше комунікувати там з друзями, які служать, зі знайомими і так далі. Переважно, якщо в тебе є мета, умовно кажучи, потрапити в якусь конкретну бригаду, в якийсь конкретний підрозділ, в цьому нема нічого поганого. Так? Це нормальна історія, що ти хочеш бути в комунікації якихось безпосередньо бійців. І якщо в тебе є таке завдання, я думаю, що і військкомати, і всі інші підуть тобі назустріч. Але таке розуміння в тебе має бути. Щоб воно з'явилось, тобі треба постійно мати зворотній зв'язок з кимось. Якщо цей зворотній зв'язок в тебе є, то мета твоя кудись потрапити, вона, це дуже добре. І ще один момент, дуже важливо, той, хто хоче потрапити на службу, або навіть там трошки сумнівається, знайти себе, свою функцію на полі бою. Повірте, війна, звичайно, страшна річ, важка. Але коли ти знаєш свою задачу, коли ти чітко вмієш її використовувати, розумієш свою функцію, то воно переживається набагато простіше. Ти просто робиш банально свою справу. І оце твій внесок, нехай він буде 0,1 там мільйонна відсотки від загальної перемоги, але потім після цього всього ти починаєш відчувати отут свою безпосередню місію. Ну і це, звичайно, дуже круто.
Зовсім нещодавно Верховна Рада ухвалила, президент підписав закон, який посилив відповідальність військових, зокрема за невиконання наказів командирів. Зараз уже є новий законопроект, яким пропонується ще посилити цю відповідальність. Як в вашому середовищі сприйняли цю ініціативу?
Ви знаєте, ну, з одного боку скажу, що як вже колишній народний депутат, так, коли ми говоримо про закон, головне в цьому певний зміст, глибина цього закону. Звичайно, коли хтось не виконує завдання і посилення для цього відповідальності за це, це нормальне явище. Але є важливий момент. Має бути аналіз того, коли завдання було не виконано, коли хлопці, умовно кажучи, там пішли з позицій, чому так сталося. Обов'язково має бути аналіз, якщо відбулося якесь, ну, типу правопорушення, так, має бути незалежний аналіз, чи то якась експертна група військових, будь-що, який проаналізував, чому саме так сталося. Бо, вибачте, якщо командування не надало хлопцям, умовно кажучи, там, зброю, достатню кількість інформації, а там бойове розпорядження не було доведено до них, І так сталося, що вони залишили позиції, тому що не могли фактично виконати цю позицію. Ну, перед цим постає питання, хто в цьому винен. Винені не тільки хлопці, а винні також, можливо, офіцери, які давали це завдання. От щоб це все вияснити, має працювати так звана, ну, скажімо так, законодавча екосистема, що має бути експерти, які все це проаналізують, має бути взагалі військова юстиція. Ну, я перепрошую, хто буде розслідувати цю справу, хтось має якийсь слідчий приїхати прямо на лінію фронту, має нормально там опросити, взяти свідчення і так далі. Тобто, якщо цього немає, якщо це все не працює, ну, виникає багато питань, як взагалі воно об'єктивно може працювати, тому що головна задача будь-якого закону – це встановлення справедливості. Якщо несправедливо покараний солдат, це буде грати більше, ну, проти взагалі всього війська.
Та, ну дійсно, те, що ви сказали про необхідність створити систему, яка буде працювати на справедливість в цій ситуації, це, мабуть, головний виклик, який тепер є після ухвалення цього закону.
100%.
Мало часу лишається. Насамкінець хочу запитати вас про те, чи ви побачили за цей рік, як людина родом з Донецька, що оця мета звільнення Донецька стала ближче? Тобто, чи змінилося щось в погляді на цю історію після 24 лютого 2022 року?
Я вам так хочу сказати, значить, в перші дні війни до мене зателефонував журналіст з Washington Post і питає, яка у вас ситуація. По тональності його розмови я відчуваю, що він не вірить, що ми вистоїмо.
Ви маєте на увазі в лютому минулого року?
В лютому, да, ще от майже рівно рік тому. І я кажу, слухай, ситуація складна, дійсно, вже перед Києвом відбуваються бої, але повір мені, ми вистоїмо, і я в це вірю. І ось нещодавно він мені телефонував і каже, слухай, пам'ятаєш нашу розмову? Я не вірив, що Київ вистоїть, а ти вірив. Ну, як так? Чому так відбулося? А я йому відповідаю, слухай, я зараз в Збройних силах, вже багато відслужив, і я тобі скажу так, що тоді я вірив в нашу перемогу, а тепер я знаю. Тому що я бачу, тому що я відчуваю, і я точно знаю, що ми територію звільнимо, і всі наші території, включаючи Донецьк, включаючи Крим, будуть під флагом України. Ну, знаєте, колись в 2015 році, ну, умовно, в 2015 році, а в суспільстві була дискусія, типу, чи треба звільняти той Донецьк, умовно кажучи, чи нехай він залишиться, чи потрібен нам Крим, чи варто сконцентруватись там на своєму розвитку. Зараз війна поставила таке питання, навіть відповідь на питання, що в суспільстві є певний консенсус. Це наші території, ми маємо прагнути до справедливості і справжньої перемоги без звільнення, умовно кажучи, Донецька чи Севастополя, її просто не буде. Тому кожен військовий, на передовій, незважаючи на те, що він розуміє, що колись треба буде йти, умовно кажучи, в наступ, а це набагато складніше в декілька разів, ніж оборонятись, але він чітко розуміє, що цей час колись настане, і що це треба буде робити. І як би не було важко, але до Донецька, до кордонів 91-го року ми обов'язково дійдемо.
Пане Єгоре, дуже дякую вам за цю розмову і успіхів вам.
Дякую вам.